Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися таке от питання. Чи є така можливість у росіян зробити масований обстріл української території, ракетний, я маю на увазі, на дев'яте травня? Ну, або давайте візьмемо навіть не конкретно на дев'яте травня, давайте візьмемо з першого по дев'яте травня. Це ж з першого по дев'яте це прямо от обострення може случитися у росіян. Тому давайте так і запитаємо. З першого по, з першого по дев'яте травня чи можливий масований ракетний обстріл території України російськими військами? Чи можливий обстріл з першого по дев'яте травня? Можливий, чи можливий ракетний обстріл української території з першого по дев'яте травня росіянами? Давайте на шість карт. Так. А ну, п'ятірку мені мечів розкрий. Ну, дуже б їм хотілося б на День Побєди це зробити прямо, порозумієте? Прямо от хотілося б, щоб прямо от запомнилося, прямо от на День Побєди. Але так як це все лягає на п'ятірку мечів, це карта пасивності. <laughs> Я так розумію, що е, після карти пасивності йде карта королеви кубків і короля кубків. Це, знаєте, більше про допомогу і більше про те, що буде по королю кубків більше, <clears throat> ну, бахвальство тут неправильне слово, тут, знаєте, більше як е, захочуть подати, або будуть е, говорити про це, або от якось е, закидувати це все в такому сенсі. А королева кубків, що це за допомога? З якої сторони допомога?
Ну, лякать будуть. Це все, що вони на даному етапі можуть, це вони би дуже хотіли, от прям, знаєте, от прям на День Побєди, прям от щоб всім запомнилося. Але ж е, і прямо от е, хотілося б їм так, щоб, ну, щоб ми тут всі в їхніх мечтах, щоб нам зробити якнайгірше. Але ж по факту виходить так, що вони будуть цю інформацію запускати, от, подавати її, ковіркати її будуть, лякати нас будуть. По королеві мечів це прямо, знаєте, щоб прямо то, коли душа з тіла виходить, розумієте, прямо от, щоб ми тут боялися. І по королю кубків також от інформацію цю будуть закидувати. Так, е- далі, туз жезлів прошу. Що це тут? І розкрий мені ще мага. Ну, знаєте, на виході виходить так, що вони повинні вже прийняти ту, прийняти якби ту даність, що ситуація вже змінилася не в їхню користь. Тобто, ну, тяжко вже зробити так, як це було е, ну, там, предыдущі рази. Ну, немає можливості, ну, тройку кубків відкрий, що це за праздник без времяпрепровождения беззаботне. Ну, вони вижидають, будують плани. А, тобто, от по тузу мечів це конкретно, от коли в тебе, коли в тебе типу, є, є інструкція, ти працюєш над цим, ти вичікуєш. І по магу вичікуєш, що ти прям зможеш усе, а на виході, коли воно опиши колесо фортуни, як воно зміниться. А на виході, розумієте, ситуація просто трансформується, ну, тобто закривається той один шлях, який, яким вони ще могли людей лякати. Ну, тобто, я так розумію, або в нас вже достатня кількість П В О, тому що вони не отримують, ну тяжко, опиши дев'ятку жезлів. Тяжко їм вже нас налякати.
Двійка кубків. Розумієте, тут е, в них немає можливості зробити це те, як було раніше. Тобто, от по тузу, по тузу навіть якщо дивитися, от е, ситуація утяжелилася для них. Вони, е, ну, вони залишилися, якби немає підтримки, немає там, звідки в них там, вони ж, як то кажуть, вони ж стріляли з різних там, із, там, із кораблів, і там, із самольоти, і все. І зараз таке враження, що зробити так, як це було раніше, вже не представляється можливим. Випадає шість кубків. Тобто е, нема можливості зробити такого розмаха, я би так сказала. Можливо, вони, але закидуватися на рахунок, на рахунок обстрілу вони будуть. І, можливо, це буде якраз на дев'яте травня, тому що випадає, або на перше, тому що випадає карта е, ну, свята. І тут беззаботне времяпрепровождение по трійки. І конкретно на цю карту випадають от плани, плани, пропрацювання, вичікування. Але те, на що вони розраховували по магу, що вони от, у них тут прям, розумієте, тут у мага чотири стихії, він всі чотирма стихіями керує. Тобто вони розраховували, що вони прям от масовано, ну, типу, там от всіх в трепет, шок у всіх буде від їхніх обстрілів, а на виході розум, вони приймають дане з того, що зробити це неможливо. І е, конкретно м, є лише із оцього мага, у якого тут чотири чи варіативність, наприклад, вони виходять на якийсь один шлях, який там, ну, один там, і то його тяжко, тяжко просто про, ну, програти, як то кажуть, втілити в життя тяжко. Ну, трансформація навіть для цього шляху йде. Тобто, якщо говорити про залякування, то так, вони будуть залякувати. Але можливостей зробити щось таке масоване, ну, як вони для себе це, як вони це робили в минулому, ну, тут уже у них просто немає можливості. Е, чим конкретно це, як воно на практиці все буде, можливо, просто вони не досягнуть цілі своєї. От, розумієте, от зірка, перемога, е, стабільність, втримання ситуації. Тобто тієї цілі, якої би хотілося досягти, вони не досягнуть, тому що тут п'ять мечів. І їм, їм недостатньо, недостатньо їхнього ресурсу. І, але інформацію вони будуть подавати, ну, типу, ІПСО будуть запускати, і, можливо, і наші медіа будуть також спекулювати над цим, будуть такі, як завжди, заголовки громогласні, готуйтеся, будуть обстріли і так далі. Але ж, ну, не просто Вони цілі не досягнуть тої, на яку вони розраховують. Ну, розумієте, карти також вони цинічні, вони можуть просто не бачити чогось масованого, але ж це ж не значить, що воно зовсім, наприклад, ніде не прилетить. Ну, тобто, те, що вони не будуть задоволені, це очевидно. Але ж, ну, це ж не означає, що воно зовсім не відбудеться. Тобто вони будуть намагатися більше залякувати. І, можливо, щось буде, але воно буде, вийде на мінімум. Тобто, коли по колесу фортуни воно... А про що тут карта гостинності? Оце дев'ятка пентаклів. В якому сенсі? Що тут? Так. Ну, вони, розумієте, вони, тут карта говорить про те, що вони, типу, накоплювалися, мабуть, тому що по світу це якийсь період протяжності, до якого ти готуєшся. Тобто вони для того, щоб нас удивити, вони прямо готувалися і готувалися, щоб заявити про це в якийсь конкретний момент. По дев'ятки кубків це коли ти от, ну, підбираєш час для цього. Але ну, щось піде не так, тому що це все завершується по смерті. А ну, опиши мені цю смерть. Про що трансформація? О, та тут прям карта справедливості випадає. Знаєте, в мене таке враження, що е, не вони нас, а ми їх. <laughs> А ну, опиши справедливість. Таке враження, що е, оцей обстріл – це їхній е, останній шанс. Е, знаєте, це якби шанс відмовитися від того, що вони задумали. Ну, от їм, якби це таке як попередження. Ну, типу, е, якщо ви не відмовитеся від того, що ви задумали, то вам прийде, то вам за це прийде розплата. І розплата буде заключатися в тому, що це якраз от останній, ну, от розкриває справедливість, вона мені говорить, останній етап вчасно відмовитися від того, що напланували. Тобто, якщо вони не відмовляться, а будуть, а такі ці обстріли будуть, то я так розумію, що це для них обернеться також обстрілами. Так що те, що закидують, що там Москва горіла і буде горіти і палати на дев'яте травня, це, мабуть, не вкиди. Мабуть, у нашого командування також є, знаєте, ответочка вже готова. Я, судячи з карт, можна це сказати.
Цікаво. Цікаво. Тобто це для них як попередження. Вони ще, мабуть, цього до кінця не розуміють, судячи з карт. Вони ще думають, що ну, вони готуються, реально готуються. Але по колесу фортуни ми або їх обскакаємо. Ну, тобто, розумієте, тут <laughs> ще ця карта двійка кубків. А про що сонце? Цікаво просто. Страшний суд. Да. Їм прилетить. Тобто, давайте підітожувати будемо. Як цікаво вийшло, я навіть не думала. Е, як ми там ставили питання, чи можливі будуть <laughs> обстріли з першого по дев'яте травня? Я вам так е, скажу. Вони планують досягти своєї цілі, е, е, тобто налякати нас, будуть закидувати все, щоб паралізувати нас. Ну, сил реальних якихось таких, прям, щоб масовано, немає. Але їм дається, вони розраховують, вони планують, працюють над збором, накопленням цих ракет, всього цього потенціалу, вижидають. По магу вони готовляться вдарити. Але щось трапиться таке, що заставить їх прийняти якусь іншу ситуацію, яка для них буде дуже тяжкою. Я запитую, в чому ж заключається оце колесо фортуни? А колесо фортуни заключається, що буде, розумієте, оці всі плани, які вони будували, по, ну, типу, в якийсь определенний день, типу, завдати удару, вони зазнають трансформації. А трансформація на виході виходить справедливістю. Тобто, за що боролись, на то й напоролись, обично справедливість так говорить. Розкриває справедливість, вона мені говорить, що це... Якщо вони вирішать бити конкретно там першого, дев'ятого, якого б там не було, то це буде їм або попередження буде послане, що це буде остання ваша можливість, ну, типу, ви можете ще відмовитися від своїх оцих планів, оце, що ви тут вибудовуєте, ще вам дається остання можливість відмовитися. Якщо ви не відмовляєтеся, то подарунки прилетять вам е, в ответочку, тому що по сонцю страшний суд, а, і е, якби рицарь Пентаклів з подарунком, і карта дому. І тут ще по двійки кубків цей обмін подарунками. Тобто я так розумію, що буде посланий сигнал, можливо, в останній момент про те, що якщо ви нас, то і ми вас. Або воно навіть так і трапиться, що вони обстріляють нас, і в ітогі там полетить і туди, на Москву, на, на Червону площадь до них. Тобто, знаєте, карта справедливості, вона просто так не випадає. І, е... <laughs> а ну, страшний суд ще приоткрив.
Ну, буде злажена робота для того, щоб їм нанести урон. Тобто тут, розумієте, тут буде така картина, якщо вони завдадуть удару, то вони отримують дзеркалку просто. По двійки пентаклів вони просто отримують у відповідь те, що вони пошлють. І це їх, їм такий урон нанесе по десятки жезлів конкретний. Ну, тобто це не, не стандартна десятка, як от в колодах, в, ну, в класичних. Це якби там не фізична смерть, але це ти буквально від такої тяжкої хвороби відходиш, що, ну, на грані, знаєте, життя і смерті. Тобто, ну, я це так бачу для себе. Будемо спостерігати, як воно програється. Я навіть, навіть, знаєте, задоволена, що я виклала, що я це записую цей розклад. Мені подобається те, що я бачу. Так, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!